Компактний за розмірами, легкий та ідеальний розвідник. У Запоріжжі зібрали унікальний безпілотник, який отримав ім'я «FALCO». В перекладі з латинської це означає «боривітер» – український степовий сокіл, що може зависати над добиччю та атакувати її раптово.
Коли ми приїхали на іспит, це було влітку, запустили цей літак в небо, то до нього прилетіли орли, боривітри. Ну, це реальна історія. Коли ми побачили, ми зрозуміли, що, ну, мабуть, цей літак і треба так назвати.
Літак виготовлено у форматі монокрила з електродвигуном, а використання різних типів камер дає великі можливості для розвідки. В комплекс «FALCO» входить два літаки та станція керування.
Його характеристики, ну, я не можу всі казати, але скажу, що він літає на, підіймається до трьох кілометрів, літає до сорока кілометрів вглиб ворожої території, має можливість триматися в небі три години і має у себе на борту камери, камери, оптичні камери з гарною розподільною якістю, щоб бачити все, що відбувається на землі. Фактично, командування може в онлайн режимі бачити, де що знаходиться, і дуже швидко приймати рішення про знищення того чи іншого військового ворожого об'єкту.
Боривітер вже працює на Запорізькому напрямку. Нині волонтери продовжують збирати інші безпілотники. Проект існує на волонтерських засадах. Тож, якщо ви хочете ще більше бавовни, можете допомогти зібрати ще таких «FALCO», задонативши на рахунки, які ви бачите на екрані. Загалом собівартість одного такого комплексу становить майже двадцять тисяч доларів або сімсот тисяч гривень. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.